Маржинальний привіт, друже! Мене звуть Дмитро Куріс, я наставник з маркетплейсів, і це канал «Товарка без води». І сьогодні вже сто тридцять друге відео з мого щоденного челенджу, відео на YouTube щодня. І сьогодні поспілкуємося про найкращий зовнішній рекламний канал для маркетплейсів. Ну а на початку відео, як зазвичай, постав лайк і підпишись на цей канал, якщо ти, можливо, ще не підписаний. Дивись, ми знаємо, є три найголовніші рекламні інструменти для зовнішньої реклами на маркетплейси. І це реклама в Google, реклама в соцмережах Instagram, Facebook і реклама у блогерів. Так само реклама у блогерів на сьогодні і найкраще працює в Україні. Тепер розберемося в цьому більш детальніше. І на сьогодні є два рекламні інструменти у блогерів, які працюють найкраще. І перше – це реклама в Instagram, а конкретно рілси. Так, сторіс не дуже залітають, пости також дописи вже забули, а ось рілси на сьогодні тільки набирають, набирають темп, і вони також класно працюють, якщо в описі в цьому відео є якесь посилання або назва, найголовніша назва твого бренду. Покупці бачать крутий відос, вони бачать, як товар реально діє, вони довіряють цьому блогеру, і вони заходять на маркетплейс і шукають цей бренд або конкретну модель цього товару. І, звичайно, хтось докупує, тому цей канал класно працює. Але є на сьогодні ще один рекламний канал, який працює ще краще, і це саме TikTok. Так, TikTok на сьогодні в Україні рулить. Ти просто можеш дати свій товар по бартеру якомусь TikTok-блогеру і подивитися результат. Але, звичайно, дивись на його статистику по минулому відео. Скільки в нього було лайків, скільки збережень, скільки репостів. Ця інформація допоможе тобі обрати правильного блогера. Або, наприклад, ти можеш скористатися платним сервісом. Я, наприклад, користуюся сервісом Trend Hero. Це сервіс, який показує, чи накручений блогер, чи ні. Наскільки його аудиторія цікавиться їм. Тобто є engagement rate, скільки відсотків людей спілкуються постійно з цим блогером. Наприклад, вони пишуть йому коментарі, або лайкають, або зберігають, або репостять його відоси. Це все дуже класно впливає на його статистику, і ми можемо довіряти таким блогерам і давати цим блогерам рекламу по бартеру. А для великих блогерів бартер маловато, тому, звичайно, там потрібно і бартер, і доставка цього товару, і гроші. Саме тоді вони готові порекламувати твій товар, але і вихлоп з них із практики більший, ніж з маленьких блогерів, яких дивиться дуже вузька аудиторія. А як же зрозуміти, хто у нього аудиторія? А просто зайди і подивись, хто йому пише коменти. Це маленькі дівчинки або вже такі свідомі люди. І, звичайно, з цього ти робив свої висновки і думай, хто може купити твій товар, а хто просто лайкає і не купує. І на сьогодні вже є дуже круті блогери. Є блогери по рибалці, є спортблогери і є блогери для матусь. Ті, звичайно, які краще всього і зможуть продати твою продукцію. І всі вони говорять одне і те ж саме ТЗ, що вони самі купили для себе цей товар, їм дуже подобається. І якщо аудиторія також хоче спробувати, вони рекомендують. А оскільки аудиторія довіряє саме цьому блогеру, то, звичайно, і коефіцієнт покупки тут величенький.
Ну і найголовніше, що цікаво, цей рекламний інструмент можна здорово масштабувати, тому що уяви собі, скільки блогерів є в Україні, і у кожного є якась своя аудиторія. Аудиторія підписників, які дивляться саме за ним кожного дня. І ти можеш робити безліч інтеграцій щомісячно і дивитися, які блогери спрацювали в плюс, а які в мінус. І ті, які в плюс, давай їм рекламу ще раз через місяць або два. І так постійно, давай їх в план маркетингу і давай їм по бартеру свої товари. Нові товари, можливо, або ті товари, яких у тебе багато на складі і потрібно розпродати. Тут блогери також дадуть тобі користь і допоможуть розпродати ці неліквідні залишки. І що цікаво, в Україні дуже мало ще селерів користуються цим зовнішнім трафіком. Я думаю, ти да я ми з тобою. І саме тому блогери ще не розбалувані і йдуть на стратегію по бартеру, а не бартер плюс гроші. Тому я особисто полюбляю цей зовнішній рекламний канал. А якщо ти бажаєш розібратися з маркетплейсами, як вони працюють в Україні, як зробити так, щоб твої товари були в топі, то більше інформації про це є в описі під цим відео. А якщо тобі сподобався цей відос, то постав лайк і підпишись на цей канал. І напиши в коментарях, про що ще зняти для тебе відео. А я бажаю тобі, друже, маржинального настрою і дуже скоро, тобто завтра, знову побачимось.